Чи робити вам перший крок? Наприклад, написати йому: "Привіт, як справи? А в мене тут погода гарна". <laughs> Чи робити вам перший крок? Мабуть, ні. Це буде дурнувато, це буде легковажно, це буде незрозуміло з вашого боку. Можливо, те, що було між вами, воно предполагає те, що, можливо, вам не треба на зараз його чіпати, тому що іноді треба озирнутися назад і зрозуміти для себе, що було і як було, для того, щоб, можливо, надати час і собі, і йому. Чи треба вам робити перший крок? Не треба, не треба, тому що бажання є, і, можливо, ви вже намагались там щось писати, але не відправляли. Вивчайте матеріал, вивчайте те, що було раніше, і, можливо, перший крок, він буде спонукати його розуміти, що ви дозволяєте йому себе так поводити. Тому що тут ще про межі. Можливо, ваше мовчання – це ваші межі, які ви виставили. А що являється теж правильним. Приймайте.